Виконуємо номер тридцять два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відомо, що А додатне число, Б від'ємне. Порівняй. Завдання перше – модуль А і А, друге – Б і модуль Б, третє – число протилежне до А і модуль А, четверте – модуль Б і число протилежне до Б, п'яте – модуль протилежного числа до А і протилежне число до А, шосте – протилежне до Б і модуль протилежного до Б, сьоме – модуль протилежного до А і А, і восьме – протилежне до модуля Б і Б. Приступаємо до виконання. Модуль додатнього числа дорівнює саме цьому числу, тому ставимо знак дорівнює. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Отже, зліва у нас число від'ємне, справа додатнє, від'ємне менше, ніж додатнє. Протилежне до додатнього числа буде число від'ємне. Модуль додатнього числа є число додатнє, від'ємне менше, ніж додатнє. Модуль від'ємного числа буде число додатнє, протилежне до від'ємного числа також буде число додатнє. Ставимо знак дорівнює. П'яте завдання. Протилежне число до додатнього буде число від'ємне. Модуль від'ємного числа дорівнює числу додатньому. Протилежне до додатнього буде число від'ємне. Отже, додатнє число і від'ємне. Додатнє більше за від'ємне. Протилежне до від'ємного число додатнє. Протилежне до від'ємного число додатнє. Модуль додатнього дорівнює саме цьому числу. Отже, маємо додатнє і додатнє. Сьоме завдання. Протилежне до додатнього від'ємне. Модуль від'ємного числа буде число додатнє і додатнє. Знак дорівнює. Модуль від'ємного числа буде число додатнє. Протилежне до додатнього буде від'ємне. І b у нас від'ємне, тому також знак дорівнює. Ми порівняли номер тридцять два із вправ для повторення розділу три виконано.